Гей, ви на моєму каналі, і це мій влог з Дніпра. Ми знов їдемо в Дніпро. Ось, куплять мені що-то вот. Потім побачите. Ось. Зараз прикинулась. Зараз, коротше, будемо дивитися. І вже одяглась. Мій, о, мій лук. І вот така вот рубашечка. Лайк. Ми зараз будемо дивитися, коротше, трамвайчик, там їхати. Тому да, побачимось з вами пізніше. Все, ми вже, коротше, приїхали в мій улюблений торговий центр. Будемо дивитися мені одяг, курточку. Ось, ой, і зараз ми, коротше, решили покушать. Ми заказали собі Макдоналдс. Номер сто двадцять два. Ми чекаємо, коли нам принесуть. Ми ще швиденько покушаємо і будемо йти. Типу, ми спочатку так трошечки зайшли, малюємо хаус. Ось, плюс-мінус, але будемо дивитися далі. Ось, і ми, виходить, вже трішечки зайшли, подивилися, але пішли покушати, що ми нічого не їли. Ось, і нам вже принесли наше замовлення. У мене от такий от фанта. Звичайна. А мені я замовила собі якийсь грейпфрут э, рожевенький. Я сейчас вам покажу. И вот напої, две картошки фри и э, бургеры. Это мое, это мамино. И у нас тут соус. Мами бургер. Це якийсь, ой, новиночка. Ось. Короче, мой э, делюкс. Я не знаю, что это. Это тоже новиночка. Ой, вот он. Ой-ой-ой. Сейчас я вам покажу, покажу. Там щось, щось chicken. Решили пойти по новиночку. Мы типа замовили меню, типа мак-меню. Ось у нас вот такое вот. Я доплатила трішечки грошей, щоб мені принесли что-то новенькое попить. Ось я зараз ходила, мені дали трубочку. Супер. Ось, а, да. Зараз, короче, мама придет, я пойду руки мыть и будем кушать. Ура! Такий вот бургер, це новинка с хрон, с хреном. Вот такой вот.
Ну, правильно,
Ну, прикол. Да, с хроном. И такая вот посыпочка прикольная. Спробувала я свій рожевий напій. Ну, типу грейпфрута. Смачно, але на один раз. Ось такий вот что-то буду сейчас пробовать. Оце мій бургер, вот это вот, что я взяла себе. В принципе, прикольно. Ну, такой вот можно взять, но не на постоянке есть. Ось, я спробувала мамин, теж прикольно. Ось, але я б собі б не взяла. Как би один раз можна, але вже спробувала, сенсу брати нельзя. Можна більше не брати, да.
Коротше, обрали мені е, з- одяг, все супер. Було стало вже на касу, і тут повітряна тривога. Нас всіх вигнали, тому ми пішли просто гуляти по торговому центру. Ось, і вирішили купити собі попити. Я купила собі отакий от. Я дуже дов- давно дуже хотіла.
Довго.
Довго. А мама собі купила ось такий от. Якийсь бар крем-сода. American, American cream soda. Это головне. Це теж щось американське, короче. Сейчас будем пробовать.
Це якісь травини.
Да, бо мені здалося, що воно со вкусом валерьянки, хоча тут написано типа root beer. А, это, блин, root это, по-моему, я забыла, що таке root. Сейчас. Короче, воно мені зі смаком валер'янки, але це типу root, это як корінь, щось корінне, короче. Ну, в принципі, спочатку не, не смачно, але мені вже сподобалось. Е, мамине теж смачне, але воно занадто солодке. Але ставлю лайк, більше брати не буду. Ось, можливо, там колись потім.
Чуть-чуть останови.
Короче, я вже вдома. Боже, сьогодні просто приключення, я в шокі. Короче, ми були в трамваї, е, чекали ми этого, е, відбой. Почалась, короче, тривога. Я не успіла купити собі курточку, маєчку, то зараз вам покажу, що я купила. Не успіла. Нам за- у нас залишилось буквально ось е, от перед нами дівчинка, людина, і ще одна там розплачується. І ми стоїмо. І повітряна тривога. І нас такі: всім пока. Okay. Thank you so much. Oh my gosh, я в шоці. І ми, типу, чекали, я не знаю, години півтори, десь так. І дві години, півтори, да. І ми поїхали. Ми вже сіли на трамвайчик, їхати на вокзальчик, щоб їхати додому. Тут відбой, коротше, ми... е, У нас просто була ще можливість как би виїхати на наступному електричці. Ось, е, туди ми їхали на автобусі, цю, сюди, е, назад електричкою. І, короче, <laughs> що вам сказати? Е, Мы, э, получается, выходим, садим, ждем наступний трамвай, чтобы ехать туда обратно. Короче, мы идем, просто бежим и забираем то, что я собиралась куплять. И я купила вот такие вот, такую вот маечку, вот такую вот маечку. Сейчас, секундочку. Сейчас чеки уберем. Эта штучка ненужная.
Вот така вот маечка. Е, я не знаю, мені таке не подобалось, але мені сподобалось, і я буду його носити. Можливо, на, одягну на навчання, я вже запланувала. Ой, ви упали. І бачите, да, вот такая вот кожанка. Это типа курточка. Она коричневого цвета. Ось. Мені сподобалось. Я обирала між двома. Там була одна, типу, чорні, <laughs> між чорними обрала. Тобто, типу, обирала кожане, але тут сміх, ну, типу, він прибирається, а інше не кожане. Але дуже хотіла кожане, але це кожане було дуже дорога. Ось, потім бачу цю, я просто влюбилась, просто все, отложила її. Вернулась, вона мене дочекалась. Ось. Коротше, що я купила? Ось такі от шорти. Такі от шорти. Вони грязні. Так надо. Окей. По скидочке. Люблю скидочки. Ось, ну, короче, потім ми, що сказати, ну, ми купили, ми побежали на трамвай обратно ехать, ми еле тупо успели просто. Ще трамвай, блін, щось там, короче, зупинився, він щось там стояв, потім ми, короче, поїхали. Oh my God. І ми еле успели на останню електричку. Типу, ми ще й біжимо отак от, еле успіваємо. Тут нам говорять, надо йти на другой вход, ми йдемо, а там, короче, нас говорять, кладіть свої речі і проходьте. Короче, нас короче, як е, це на самольоті це речі перевіряли, так у нас перевіряли. Я така, спасибо. От якраз у нас тупо лишні хвилини, нам ми еле успіваємо, а нам давайте перевіряти свої речі. Я в шоці. Але ми вспіли, може, буквально от останні хвилини, він зараз буде йде, а ми сіли, успіли і доїхали. Ура! Я в шоці, да, але тут нам потім довелося їхати на таксі, ну ладно. Ми еле успіли, ось потім ми виходимо ж, сідаємо на маршрутку, щоб доїхати до центру, щоб потім доїхати додому. Я не живу, на жаль, у центрі. И тут, короче, водитель решил постоять, подождать чуть-чуть. Я така, thank you. Thank you. Просто. Ну, ладно. Додому ми доїхали, ми дома, ура, thank you so much. Я щаслива, що у мене є одяг. Ось, тому да, <laughs> на цьому. Я, ми взагалі вже, якщо б, типу, не було відмови, я вже збиралася, типу, завтра їхати. А я, але було все дуже проблематично, тому що у мене завтра плани є, там, типу, от'їхати на репетицію по театральному. Е, ось, і, коротше, я не дуже було б їхати там по часу, коротше, звільнюся, коротше. Ну, слава Богу, не доведеться мені їхати, тому що наступний раз я не знаю, коли б я поїхала. Ось, тому, да, я в шоці.
Щасливо, да. Е, Короче, да, зараз я буду это все убирать і, да, і спать. Тому дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі та до зустрічі в моєму новому відео. Bye!